Ортопедичне взуття від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже якісна, зручна, ортопедична. Підошва, бачите, ребристенька така, висока, біленька. Така. Захищений носочок, що можна на самокатах, на велосипедах кататися. Правильна ортопедична п'яточка, що гарно фіксує ніжку дитини. Зверху резиночка, яка теж гарно зафіксовує е, дитини. На двох ліпучках, бачите, що гарно фіксує ніжку дитини. Е, нема шовчика, що гарно підійдуть на любу повноту ніжки. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією. Ось бачите, ось така вона подушечка, бачите? І амортизація ось така. Дуже якісне, зручне взуття. Рекомендую Minimen.